Всім привіт! Сьогодні, двадцятого квітня, на території нашого університету відбудеться сьомий всеукраїнський конкурс юніорів із кулінарного мистецтва і сервісу.
Во время соревнований будут организованы множество мастер-классов с лучшими бренд-шефами Украины, круглые столы по вопросам развития отельно-ресторанного бизнеса, конкурсы кулинарного искусства, конкурсы официантов, а также невероятно красивые выставки изделий из мастики и сахарной пасты. Также сегодня был установлен национальный рекорд Украины – пятьсот три человека в форме поваров на одной локации.
Я скажу, що це сьогодні перемога е, колективу студентів-викладачів Київського національного університету культури і мистецтв. Ми встановили два рекорди Гіннеса, і сьогодні дуже багато гостей з усієї України, і це радує, тому що е, ми дуже раді завжди гостям і дуже раді, що сьогодні такий захід проходить на е, площі рекордів, які ми встановили. І я думаю, що сьогодні це є е, великий, так сказати, плюс для всього колективу, а також і мережа екоресторанів «Батьківська хата», яка сьогодні є меценатом, спонсором цього дійства. Я вважаю, сплав теорії і практики дасть хороші, хороші успішні проекти. І ми раді, що університет і «Батьківська хата» працюють над такими мегапроектами, епохальними проектами, які входять в книгу Гіннеса України.
Як тобі сьогоднішнє свято?
Ну, неплохо, очень даже неплохо. Я впечатлен тем, сколько людей собралось в вот этих вот шапулечках всяких, вот этих формочках. Вот як ты, вообще классно, очень супер.